Дітки, давайте ми з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Пора року літо, молодці. А як називається перший місяць літа? Перший місяць літа – червень. А звідки його назва пішла? А допоможе вам в цьому віршик. Червень – це черешні, стиглі, соковиті, це червоні вишні, солодом налиті. Так, його назва пішла від того, що черешні стають і вишні червоними. Вкрились липи усі цвітом, пахнуть медом, пахнуть літом. Місяць літа всі це знають, дуже швидко відгадають, що це за місяць. Так, це липень. Дітки, а як же ж називається останній, третій місяць літа? Так, серпень. Давайте послухаємо віршик. Серп знайшла бабуся і пшениці вжала. Як снопи в'язати, дітям показала. Щедрий місяць серпень серпиком назвала. Ну а тепер давайте пригадаємо ознаки літа. Сонечко влітку підіймається як? Так, високо. Температура повітря стає яка? Висока. Довгий день, а ніч? Коротка, молодці. А що в нас дуже часто йде влітку? Так, злива, гроза і з'являється веселка, роса. Тваринки у нас виводять кого? Дитинчат. Достигають що на городі та в саду? Овочі, фрукти і визріває майбутній на полях урожай.